Христос воскрес! З хреста до неба клич останній линув, дивився вдаль розп'ятий Божий Син. Нащо мене ти, Господи, покинув? Нащо мене лишив? Я тут один. Така гірка страждань і горя чаша. Ісус Христос лиш думав про людей. Вмираю тут за беззаконня ваші, і я для вас воскресну в третій день. О Боже мій, як витерпіти муки? Чим втішити заплакану Марію? Обійняв би, але прибиті руки, утер сльозу, та що розп'яти вдію? Прийми ж ти, Отче, дух свого Сина. Остання крапля в чаші залишилась, землі всієї забрана провина. Останній стогін, і святе звершилось. Розлуки мить до болю непроста. Помер Ісус, похована надія. Як жити далі людям без Христа? Забрати хто страждання нам зуміє, хто сили дасть і доброго дощу, що проросли любові і віри зерна, хто скаже, я гріхи твої прощу, хто зцілить душу, що пробита терном. 3 дні томились змучені серця, аж ось до грішних нас благовоління. На небі загоряється зоря, народжується диво, Воскресіння. Співає весь новий Єрусалим, і сили зла здригнулися від жаху, бо подолав смерть смертю Божий Син. І добра новина ширяє птахом. Христос воскрес, Спаситель наш живий, немає щастя більшого на світі, і Бог для нас сьогодні не чужий, а ми для Бога найдорожчі діти. Христос воскрес, ця радість неземна, що сил дає нам вірити, любити, для нас усіх відкриті небеса. Там зможемо від боротьби спочити, Христос воскрес, і з Ним жива навік наша душа, над нею смерть не владна, і Агнця кров змиває всякий гріх, веде вперед надія нас і правда. Христос воскрес, святий, якби не Він, куди би наша пролягла дорога? Загинуло б все людство у вогні, у темряві проклятій і без Бога. А нині ми по милості Творця спасені, будем Господа хвалити, коли прийде стежинка до кінця. Воістину на небі будем жити. Амінь.